Село Слоут засноване в 17 столітті і розташувалось воно вздовж берега річки Есмань, про що і свідчать його особливості низинного рельєфу. Далекі ці були часи, давно ж немає повноцінної річки, але дуже чітко просліджуються її берегові лінії. В рамках всеукраїнського конкурсу школярів «Вчимося заповідувати» експедиційний загін романтики проводив велику роботу по дослідженню особливості природи озер нашого села. Вивчали ландшафтні, біологічні та історичні особливості природних територій. Озера нашого краю льодовикового походження, глибини яких від 2 до 3 метрів. Озеро Шафаростівське розташоване в східній частині села, 700 метрів від центральної садиби. Природні багатства цього озера дозволяли жителям виловлювати червоних та білих карасів, плотву, лящиків. Берегова лінія озера була вкрита різнотрав'ям, луговими та лікарськими рослинами. Вода озера поповнювалася підземними водами, ключі надавали прохолоду та чистоту водному масиву. Що ми бачимо зараз? Природа озер приваблює береговою лінією своєю. Рослинність представлена верболозом, білокорі берези прикрашають берегову лінію озер. Але біда, мілішає з кожним роком озеро. Вже немала частина його зовсім зникла, залишивши після себе остаткове заілене місце та безжалісне, безтурботне людське діяння. Заілюються підводні ключі, берегова лінія ширшає, а водний масив зменшується. Ми йдемо долиною колишньої річки, а колись тут були озера. Приваблює своєю синьовою води Панське озеро. Піщані береги, центральне розташування в селі манить в себе озеро відпочиваючих та любителів порибалити. За легендою, власники села Савичі стали не давати ловити рибу та виганяти козаків від озера. Відтак його й прозвали Панським. Ніби продовження колишньої річки озеро Козаче, названо так за приналежністю до вільного селянства козаків. Гребля відділяє його від Панського, та природна краса перевершує ці території. Звичайно, озера закінчуються сплющеними конусами виносів Складені озера переважно різнозернистими та гравійними пісками. Озера перекриті чохлом моренних відкладів. Біота озер багата. Тваринний світ представлений як хребетними, так і безхребетними. Серед риб зустрічаються карась червоний, білий, пічкур, землеводні – жаба озерна, ропуха зелена та сіра. Чарівна природа озер заходить до лісового масиву. Це озеро Покійне. Царством природного багатства нашого лісництва є Верхньоесманський заказник місцевого значення. Його територія 2000 гектарів.